Ну що, перше, коли сів в автомобіль, першим ділом треба що зробити? Правильно, пристебнутись.
10 років інструктором працюю, ще ніколи в житті того не казав. Не треба. У мене є заглушка.
Ну що, поїхали?
О, ти глянь, <laughs> рушила. А я думаю, на що я то робив?
Що робили?
Машину святив. А ти глянь, воно працює.
А можна вже переключатись на другу?
Не треба. Я і так дивуюся, як ви на автоматі першу включили. Їде.
Слухайте, а ви будете мене вчити з ручника під горбок рушати?